Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Да, ми це зробили. Ми збільшили пенсію людині майже на дві тисячі гривень. І я з такою гордістю про це говорю, тому що знаю, що тепер людина буде жити краще, тепер вона буде отримувати більше і справедливіше, що саме головне те, за що ми боролися. Відразу скажу, що відео буде трішки рекламним, тому що це так працює, інакше ніяк, але я дуже задоволений результатом, я дуже задоволений те, що е, та ціль, яку ми переслідували, те, за що ми боролися, щоб пенсії були більші, щоб пенсії були справедливіші, щоб ви, дорогі мої глядачі Народної думки, отримували те, на що заслужили за ваше життя, нарешті починає відбуватися. Е, мова йде про пенсії, які е, нараховані з дві тисячі двадцятого — двадцять першого року і їхню індексацію. Тому що людям платять по банальних сто гривень, додають кожен рік, а потім в останній рік тих триста гривень ще й знімають і проводять індексацію заново. І виходить, що людям там додаються просто якісь мізерні копійки, а воно так не має працювати. І кожна людина може заслуговувати на повноцінну індексацію, а це плюс п'ятсот, тисячу, півтора, або як в даному випадку тисячу вісімсот вісімдесят дві гривні добавки до вашої пенсії. Тож, як то зробити, що потрібно, хто може, наскільки збільшити, тому що це дуже велика кількість пенсіонерів, декілька мільйонів мають право на повноцінний перерахунок. Давайте розберемося. Відео буде доволі інформативним з документами, зі всім, з доказами, щоб ви побачили, що це працює і це потрібно робити, щоб ваша пенсія була більша. І так, мова про збільшення пенсії тим пенсіонерам, хто пішли на пенсію двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій роки. Тому що вам при індексації нарахували лише сто гривень. А за пенсійним законодавством мали провести повноцінну індексацію, як усім тим, хто пішов раніше. Таким чином, в Отут вступає реклама, але без цього, на жаль, ніяк. Стараємося зробити цей механізм автоматичним, але поки що, поки що лише такий метод. В судовому порядку можна відсудити собі кругленьку суму. Бачимо, так? Пенсія в цієї людини була дев'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень. Стала одинадцять тисяч триста дев'яносто шість. Тобто збільшення тисяча вісімсот вісімдесят дві гривні. І плюс компенсація на період, коли йшло це все, е, тяганина оці судові, компенсація двадцять одна тисяча шістдесят дві гривні. І це реальний приклад реальної людини і реальні кошти, які вона тепер буде отримувати. Тож, в якості рекомендації та людина, бачимо, да, яка домоглася збільшення цієї пенсії, адвокатське бюро Івана Хомича, вони перші запровадили цю практику, вони перші почали добиватися цієї справедливості, вони перші вибороли отакі результати, і тепер це працює шаблонно. Тепер, якщо ви, хто має, ну, кому потрібно звертатись в першу чергу, хто хоче збільшити свою пенсію і на яких умовах, тому що будемо розповідати все без ніяких підводних камнів, всю інформацію, як на полички, вам даю, а ви собі вирішуєте, що з нею робити. Ті, хто пішов на пенсію в останні три і ще там двадцятий двадцять перший рік, тому що їм там також можна додати, е, получається чотири роки, так, е, можуть добитись повноцінної індексації пенсії в судовому порядку з допомогою адвокатського бюро, але суми збільшення перекривають адвокатські послуги в рази уже в перші місяці. Найбільше це стосується тих людей, у яких тіло пенсії починається там від чотирьох до п'яти тисяч гривень. Тому що якщо тіло пенсії маленьке, то й суми індексації будуть невеликі, і тому то буде невигідний процес. Але вам все порахують і відразу скажуть, чи то буде вам вигідно, чи ні, а ви вже будете вирішувати самі. Тобто ніхто нікого, як кота в мішку, ніхто нікому не пропонує, так? І е, якщо у вас нормальне тіло пенсії, ви пішли туди, то можете спокійно додати собі тисячу, півтори, дві тисячі гривень і потім все життя отримувати уже ту збільшену суму. Вартість послуги адвоката, тому що дуже багато про це питаєте, я сам, до речі, ніколи тим не цікавився. Це вже по вашим запитанням також задав питання, то становить п'ять тисяч гривень на початку розгляду справи, а далі кожному індивідуально, і то вже по виконанню. Тобто то вже потім платиться з оцих двадцять однієї тисячі відсуджених. Тобто ви, грубо кажучи, своїх коштів вкладаєте лише ті, що платите на початку справи, і то ви їх потім відбиваєте там буквально за два з половиною місяці, як в нашому випадку. Е, так, попереджав, що відео буде рекламне для тих, хто любить дуже писати коментарі. Но е, я особисто дуже сильно пишаюсь таким результатом, що це здвинулося з мертвої точки, що е, воно працює, що люди отримують більше, те, за що ми боролися, тому що їхні добавки то якісь мінімальні суми, да, а тут можна набагато більше. І надіюся, що в найближчий час за цими рішеннями суду е, наш пенсійний фонд, такий шановний, так, побачить, побачить, що люди добиваються правди, і зробить то в автоматичному режимі, щоб то вам перерахувалось на автоматі. Тому що і в наступному році дадуть сто гривень, і ще в наступному також по сто гривень отих дадуть, а то можна набагато більше, щоб в наступні роки хоч то вже перераховувалося автоматично. Ну, це мої надії. Дуже щиро віриться, що воно так буде. Наразі ж бачимо, так, е- процес судовий, бачимо результат, бачимо, як дев'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень стало одинадцять тисяч триста дев'яносто шість і плюс компенсація. Не забуваємо про ню, яка перекриває, грубо кажучи, всі витрати і всю нервотрепку. Таким чином, щиро вітаю цього пенсіонера. Скажу, що це підписник Народної думки. Це не може також не радувати. Саме ця інформація, яку я даю, дозволила досягти такого результату. Знаєте, це тішить, тішить мене, моє сердечко, що люди починають, саме пенсіонери, а це моя найбільша аудиторія, починають жити краще. Таким чином, якщо ви входите в цю категорію, то не бійтесь, звертайтесь, консультація безкоштовна, далі все по вашому бажанню, ніякого впихаловки, знаєте, все залежить від вас, вашого вибору. Вибачаюсь за таку трішки рекламу, не дуже ми її любимо, но це та реклама, яка дає результат, тому я вам її раджу. Тому радий був вам розповісти, радий був поділитися таким позитивним прикладом, такою позитивною справою, таким позитивним збільшенням.
Чесно, дуже-дуже сильно радий за цю людину, що тепер її життя стане кращим. Тому радий був для вас. Далі працюємо, намагаємось все вивести на автоматичний рівень. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.